У парку Бог на лавочці присів послухати, що кажуть перехожі. І майже кожен подумки молив: «Так важко жити, я вже так не можу». Один хлопчина голову схилив і йшов кудись, а в серці біль ятрився. В аварії машину він розбив, І з того всього гірко зажурився. «Адже ж ніхто тоді не постраждав,
І сам ти залишився на світі жити».
Господь лиш головою похитав: «Машину зможеш іншу ти купити». Заплакана дівчина потім йшла. Її коханий кинув перед шлюбом. Вона так гірко доленьку кляла, і білий світ для неї став нелюбим. «Та добре, що тепер тебе лишив. Його душа — одна суцільна зрада. Усе життя він би гуляв і пив. Була б ти цьому шлюбові не рада». Ніхто не чув, що каже Божий глас. Всі поспішали плакати й страждати, не зрозумівши, що на все свій час і що життя потрібно цінувати. Напевно, ми по-іншому жили, без нарікань на лишенько своє, якби нарешті зрозуміть могли, що у погано своє добре є.